Більше про рішення Трампа, а точніше його наслідки, розпитаю Юрія Гайдая, старшого економіста Центру економічної стратегії. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Юрію, отже, Дональд Трамп представив масштабний тарифний план. Він назвав навіть друге квітня днем визволення. Там багато країн, тож спитаю, а кого мита не зачепили? Бо ми не побачили в списку Росію і Білорусь. Хоча там в списку є безлюдні острови.
Та, насправді е, зачепили, по суті, майже всі країни. Тобто, якщо там США це двадцять шість відсотків світового В В П, то країни, які зачепили, це шістдесят вісім відсотків. Не в списку там зовсім мало. І це в першу чергу країни-сусіди, це Канада і Мексика, але по ним, скоріш за все, будуть, власне, окремі угоди, тому що вони мають торгівельну угоду з США, яку, власне, просував і підписував Трамп. Плюс це країни такі вигнанці, підсанкційні, тобто це Росія, Білорусь, Північна Корея, Куба, ну і, схоже, там зовсім дрібні кілька країн, про які просто забули.
Але Україна потрапила у список мит. Наскільки це може бути болісним ударом для нашої економіки?
Безпосередньо накладені мита, я думаю, можуть бути шкідливими, болісними не тільки для наших металургів, тому що, власне, ну, наприклад, в експорту труб значна частка, власне, ринок США. Але більше, напевно, але в цілому обсяги нашого експорту до США не істотні, це менше мільярда доларів. Наш основний партнер вже декілька років Європейський Союз, і там більше п'ятдесят відсотків, ну, по експорту шістдесят відсотків. Більша проблема, що інші країни, які отримали вищі мита, будуть прагнути, і країни, і окремі виробники будуть прагнути збільшити свою присутність на ринках, де вони можуть отримувати більші прибутки, де вони не обкладені такими тарифами. І ми можемо зіткнутися з конкуренцією з боку цих країн. І третя проблема – це те, що повномасштабна торгова війна може, ну не може, вона гарантовано спричинить охолодження світової економіки. А це означає спад цін на частину продукції, яку ми експортуємо, знову ж таки, в першу чергу на всю металургію, починаючи від залізної руди і закінчуючи готовою продукцією.
Міністр економіки наголосила, що наразі в Україні є шанси домовитися про кращі умови. Які це можуть бути умови і в яких секторах?
Я думаю, тут в першу чергу мова про преференції певні, або точніше виключення якраз для продукції металургії, тому що для нас це майже шістдесят відсотків всього експорту до США, в той час як для США це менше одного відсотка імпорту, власне, по, по відповідним категоріям. Тому думаю, що тут будуть основні перемовини йти.
А як ці тарифи можуть взагалі вплинути на глобальну торгівлю?
Вони, власне, можуть спровокувати значну переорієнтацію торгових потоків, те, про що я говорив. Плюс світова економіка стане менш ефективною, тому що, власне, вільна торгівля, вона найбільше сприяє тому, що кожен робить те, що в нього виходить найкраще, продає, і це сприяє, ну, загальному добробуту. Тут буде проблема. Плюс окремі країни, які не матимуть можливості відповісти теж зеркальними тарифами, ну, тобто це буде неефективно, як той же ж Китай або інші країни Азії, вони можуть дивитися в бік маніпуляції своїми обмінними курсами своїх валют, так, тобто заниженням курсів валют. І це так само істотно вплине на всіх.
Reuters раніше писав, що Китай, Японія і Південна Корея дійшли згоди про спільну боротьбу і протидію цим тарифам Трампа. Якою може бути від них відповідь і про що загалом свідчить такий союз?
Наскільки я розумію, поки немає підтвердження безпосереднього від Японії і Кореї, але це не значить, що такої згоди немає. Вочевидь, в першу чергу мова йде про співпрацю в галузі напівпровідників, тому що в Китаю є ресурси, а в Японії і Кореї є технології, але також це може бути, власне, про координацію дій в рамках цієї курсової політики, а може і більш широких торгівельних угод. В цілому це свідчить про те, що США, на жаль, своєю політикою штовхають своїх багатолітніх лояльних партнерів і економічних, і оборонних ближче, ближче до Китаю.
Розкажіть, будь ласка, про те, як вплинуть тарифи на економіку європейську, бо Європейський Союз теж уже заявляє про готовність до рішучих контрзаходів. Які можуть це бути контрзаходи?
Ну, якщо подивитися на структуру експорту Євросоюзу до США, так, тобто в першу чергу там профіцит по товарам, і це е, хімія, а також машини та обладнання. Тобто це, ну, в першу чергу вдарить по великих європейських автомобільних виробниках, але також можуть бути нішеві такі впливи, як, наприклад, виробники алкоголю, того самого французького вина, е, там віскі е, окремих країн. І це буде відчутно доволі. Плюс будем, буде цікаво побачити, як на ринки Є С вплинуть заходи, які, власне, Європейський Союз планує у відповідь, але їх, напевно, не варто очікувати в найближчі дні, тому що Євросоюз звик ґрунтовно підходити до таких питань.
А які це можуть бути тарифи від Євросоюзу? Яка відсоткова ставка?
Я б не говорив зараз про відсоткові ставки, скоріше про саму філософію цього. Тобто питання в тому, чи Євросоюз вирішить жорстко відповідати, чи зосередиться більше на протекціонізмі, на захисті власних виробників. Плюс можуть бути нетарифні заходи. Наприклад, може Євросоюз активізувати роботу по штрафах за порушення свого Digital Markets Act, так, до великих цифрових платформ, які, ну, власне, майже всі у США. І за певні порушення доволі жорсткого регулювання технологічного ринку в Європі вони можуть отримати багатомільйонні, можливо, навіть мільярдні штрафи, які цілком компенсують, можливо, не цілком, але певною мірою компенсують, перше, втрати, а по-друге, чисто політично пошлють сигнал і для Штатів, і для населення, власне, Євросоюзу, що їхнє політичне керівництво вживає заходів у цій, ну, по суті, торговій війні.
Пане Юрію, а чи може ця торгова війна між США і Європою призвести до зростання цін в Україні? І, наприклад, на яку продукцію?
Тут, знову ж таки, дуже складні зв'язки і прогнозувати важко. Так, в окремих сегментах через обриви, ускладнення ланцюжків постачання, наприклад, коли ми імпортуємо американські товари, які мають багато складових, які туди імпортуються, та сам, ті самі, наприклад, автомобілі американські, в них частка запчастин імпортних сорок-п'ятдесят відсотків, і з урахуванням тарифів їхні автомобілі теж подорожчають. Це буде здорожчання для нас. З іншого боку, не можна виключати, що от за рахунок таких обмежень на величезному ринку США, в порівнянні з яким Україна насправді зовсім-зовсім малесенька, до нас зайде більше продукції в певних сегментах, і це просадить ціни. Але в цілому я б очікував проінфляційного впливу по всьому світу, в більшості країн, напевно, може за рідкісними винятками, у всіх це буде тиснути на інфляцію вгору.
Пане Юрію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. Дякую.